Все, давайте. Виходимо. Давати по шапці такому негіднику, як... Бля, як його звати? Ну і хуй де з ним. Перезарядка, сходу. Давайте. Чекаємо. Нам сюди точно йти? Скоріше за все туди. Давайте спробуємо, подивимось. Пістоль в руки. Перезарядка є на місці. Скоріше за все через те, що у нас музика якась така. О, я ж казав.
Тебе не добраться. Как и в тот раз, когда ты не смог ее спасти. Ну уж нет, ты меня не сломаешь.
А, ви поняв? Ми зараз протистояли його вмішуванню в наші мозгові процеси. У нього ні хрена не вийде. Тепер ми будемо йому мстити. Він заплатить за все, що він зробив.
Упорство бессмысленно. Ты будешь ползать у меня в ногах. Мои сломают тебя.
Так, їх потрібно вбити, я так розумію. Чи ми можемо десь пробратися? Це скритність, щоб ви розуміли. Ох ти ж курва! Блять, яке страшне! А, блять, побігла нахуй. Пізду пістолета. На нахуй. Довойобувався гніда паскуда тварь мась. Мась. Яка мась? На, мінус лапка. Ага. На, получай, та тварини. Тварини за походженням. Якщо ми це... З ним нічого не зробиш. На що я це зробив, не знаю. На, получай. Негіднику. Що це за двері? А, це не двері, окей. Така щитова чи щось подібне.
На, получається, лютик розлетівся. Нормально розлетівся. Так, що не... Куди ми йдемо далі? Давайте спробуємо тут подивитися. Куди це нас приведе? Може нам даних немає ніяких. Так, щось на... Тут також нічого. Я... Не пригинайся ти! Ну, я ж маю попасти по тобі. На, розлетівся, салютик нормальний получився. Давай, один шприц на базу сюди, піднімаємо, лутаємо. Залутав, піднімаємо ще один шприц, ідемо далі. Ага. Чекай-но, чекай-но, чекай-но. Що це у нас таке? Я зрозумів, що це. Бляха, вони знову рес спавняться. Тепер нам потрібно йти назад. Я злякався. Прямо наді мною бі. Та, наді мною. Чи ні, хрін не знаю. Чесно, не дуже й хочеться перевіряти. Так, обійдемо з лівої сторони. Щоб менше з ними пересікатися і нам не прийшлось би. Сука, втомився зараз? Серйозно? Зараз. Людина таймінги, реально. А, ох, я всосав, да?
Помоги мне забрать Лили у мира. Отдай мне силу ядра.
Пішов нахрен.
Почему все хотят управлять Юнионом? Его даже не существует в реальности.
Юнион лучше, чем реальность. Юнион — это Мёбиус. Их разумы привязаны к нему. Управлять Юнионом значит управлять ими. А управлять ими значит управлять миром.
Если ты считаешь, что я буду помогать психу вроде тебя управлять психами вроде них, то ты еще больше псих, чем я думал.
Звичайно. О, гвоздики. Красна хріновина. Тут покрутимо щас. Давай. Виключаємо газ. Теж таки ми не в Польщі. Ну, це зрозуміло.
Їм. Ладно, про євреїв нічого не буду казати. Нахрен мені на себе щось казати, логічно вже, да. Хуйню якусь несу, бля, але вибачайте. А не за весь день же мозги плавляться. Реально. Так, писання Теодора. Гвоздики. Так, не потріб. Да. Нам. Бля, ні, я тут заходити не буду. Смисл. Крафти єдине патрони до пістолета, але. Та ні, бля, теж немає смисла. У мене не особо немає і пороха. Пороха у нас дуже мало. Та щоб ми замітили, що там було якесь. Да, да. Дякувати розрабам, що хоча б це показали. Так дебіл би ходив би, блядь, знайти нічого не міг би. Патрон? На. А де твої ручки? Блядь, ніхуя він даже так може. Бать, у нього рука народилась. Та ні, у мене ніяких смс не повинно бути зараз. Що це? Давайте туди підемо. Блядь, який уйобок. Бля. На, получай, скотину. Порох. Це добре, що в нього порох випадає з них. Як туди пробратися в біс? До біс? А, блядь, дебіл. <laughs> Я сліпий, блядь. <laughs> Від'їбись! Так, хоча, блядь. Ти красавчик. А куди я вистрілив? Їбіться від мене. Сука, урод моральний. На нахуй. На, ну, блядь. Так, назад відбігаємо. Да, я тебе з ножа захуярю. На, назад, назад, відійди, блядь, дебіл. На, ну. Та уїби його разочок так. На. Ого, нічого собі, скільки я разів, блядь? Посчитайте в коментарях. Шість разів чи скільки? Скільки я получив їбальник, не надо считати. Блядь, прям три. Патрон кінчились. На. Получив скотину. Куди це веде? Бля, я трачу багато патронів на всяк непоні... непотрібну махінацію. У нас залишилось також багато патронів. А саме головне, я навіть не уявляю, куди нам потрібно йти зараз. Ну, скільки ще буде крутитися.
Получайно. Так, звідти ми прийшли. От, бля, це в тему, до речі. І цей топорик теж буде в тему. Хоч раз, но ми должні в'їбати когось, когось ним. Так, ми звідти прийшли. Це точно. А ми не можемо так, да? Так, ну давайте. Дробовика, наверно. Бля, ні, це зашквар тратити патрон дробовика, щоб зняти якусь таку маленьку хуйовинку. Давайте. Надіюсь, що я хоча б в правильному напрямку рухаюсь. Бо якщо ні, це буде сумно. Реально. Блядь, по якому тарифу у них газ іде, блядь, що вони його пускають стільки? Походу, у них ні, ні разу не вісім гривень за куб. <laughs> Ай, йо-моє. Так. Це ж треба щось зробити, щоб тут появилась якась хуйня, да? Нас закрило, наприклад. Блядь. Ах ти ж курва. Здохла тварь, да? Блядь, не здохла. Батьки страшне. А, здохла тварь. Ну все згеля, все. Блядь, друга! Єбать! Нам треба наверх. Що робити? Так, де моя... Моя винтовочка? Єбать, як ти мене налякала. Ти здохла? Так, давай підбираємо. Підбираємо. Таку хуйню також підбираємо. Все, піднялось. Класно. Мене радує. Давай перезарядимось.
Я в последний раз предлагаю тебе перейти на сторону победителей. Иначе ты навсегда останешься в своем изуродованном сознании.
Я не буду с тобой торговаться, друг.
Я тобі останній раз кажу, йди нахер. Бля, нам прям так явно намікають на це.
Блять, мене кожен раз. Так, запис іде, все супер. Кожен раз мене реально дуже тригерить цей кіт, і думаю, блядь. Це в мене чи десь тут? Просто в мене немає кота. <laughs> Так, що нам більш важливо? Патрони для... Пістолети стоять в два рази дорожче. Нахуй їх крафтити? Єць. Так, у нас тут є кавовий апарат, щоб бахнути і, типа, ХП встановити немає. Ну і пішов ти на тим кавовим апаратом. Щас ми виїбем того голубчика. Два патрони на дробовик. Щось на бідному. Перезарядка тут.
Я дал тебе шанс помочь мне. Ты отказался. И у меня теперь нет выбора. Я разрушу этот мир. Я найду твою жену и убью ее на глазах у твоей дочери. А дочь будет мучиться в моих руках, пока я использую ее силу.
Я убью тебя раньше.
Почему ты думаешь, что на этот раз что-то изменится?
Я не успокоюсь, пока один из нас не умрет.
Тогда иди сюда. Давай начнем бой.
Я тебе виїбу. Іди сюди. Мені навіть... Як та хуйня називається? Ні, чекай. Мені навіть мазалін не понадобиться, щоб ти розумів, а? <clears throat> Бля, щось голос зірвався. Так, ти де, кусок говна? Блять, він ж буде визивати цих уйобків також, да? Ставлю сотку, що буде визивати. Якщо ні, то не ставлю. <laughs> Так, нам сюди.
Тебе нужен вкус отчаяния. Сейчас ты получишь вкус отчаяния.
Это ты со мной сделал, папа. Ты не спас меня.
Все хорошо, детка. Я все исправлю. Я так тебя люблю, Лили. Всегда любил. И всегда буду любить. На этот раз я тебя спасу. Обещаю.
Вижу, ты отчасти преодолел свою вину и боль. Но раны твоего прошлого очень глубоки. Уж я знаю о тебе все. Всю твою подноготную. Колодец твоих страхов воистину неисчерпаем. Ты видел столько ужасов, они переполняют твою память. Вспомни, где все это началось. Вспомни маяк. Да, ты все помнишь.
Сука. Та ні, пішов ти нахуй. Я з тобою не дружу. На, відкриваємо, побігли. Уйобок, не обертай, не обертайся. Воно не має нас до... на- Бля.
Что?
Ух ти ж, блядь.
Ну, с меня хватит. Не в этот раз. Думаешь, меня это остановит?
Ге-ге-ге-ге-ге. Іди сюди. А, надо дергати. Дергаємо, пацани, дергаємо. Всім, блядь. Глядачам надо дергати сейчас. В смысле є, а не те, що я подумав. Я це виріжу.
Пошел ты!
У. Как раз. Жаль, що не москаль.
А? Твою мать!
Бля, знов вони. Не надо. Так, дві снайперських винт... Два патрони снайперських гвинтів. Сука, уйобок. І шо? І шо?
Патроны кончились.
Получив гнида? Він ж не буде один, сто відсотків. І шо? Блять! Блять, уйобок! Промазав, промазав. Бля, що так ногами дергаю? Здохни, тварь. Ще один, ще один. П'ять промазав, кусив ти ублюдок. Вийди сюди. Нано. Кучека. Тільки не це. Сука. Блять, вони рішили зібрати все, що я ненавиджу всьому.
Я тебя уже сжигал. И сожгу еще раз.
Блять, вони зібрали все, що я ненавиджу в цьому моді. На, получай. Все, свалим. Давай, давай.
Ну давай.
Быстренько, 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 быстренько. Давай, давай, ну будь ласка, будь ласка. Сука, уйобок. Яка ти мразота? Блять, ненавиджу тебе. Сука, мене мурашки по кожі йдуть. Блять, блять.
Я тебя уже сжигал. И сожгу еще раз.
Все, що я ненавиджу. Блять, всіх ворогів зібрано тут. Блять! Не лякай мене, курва. Так, і давай попробуємо.
Ну давай.
Дергай, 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 сука. Давай, давай. Блять, пацани, помагайте. Всі, хто дивиться, помагайте.
Так. Нано. Получай, скотину. Де? Ще один. Вот тут. Давай, давай. Я ж тебе, блядь, спалю, курва. Ти будеш горіти мене, блядь, дай. Быстренько дергайся. Так. Нано, нахуй. Блядь, не надо. Не надо. Так. Штурмова винтовочка. Так, де що? Що подергати, щоб воно згоріло к хуям? Поняв, прийняв. Давай, іди сюди. Давай сюди. Блять, невчасно! Сука, мразь! Гніда ти їбаний, я тут... Мразота! Блять, ненавиджу. Не пиши мені. Горящий алтарь, блять, та пошов ти нахуй.
Я тебя уже сжигал. И сожгу еще раз.
Так, патрони хоча б збереглись. Чекай, блять, давай перезарядимо. І давай подергаємо.
Ну давай.
Дергаю, блять, як можу. Надо зберегти ще один патрон, блять. Вот зараз його підніму. Це ж інше, да? Це якраз він і є. Їбись від мене. Десь тут наліво. Де вона? Так, я застану. Блять, крути муділо, сука! Не трать время, блять, моє. Сука, не хочу обертатись. Не хочу обертатись. Не хочу. Дергай, блять. Побіг. Сука, мразь! Підарство! Та ж ти уйобище, блядь. Ненавиджу тебе.
Я тебя уже сжигал. И сожгу еще раз. Ну давай.
Давай, блядь, дергай, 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 сука. Давай, давай, ну, блядь. Я щас... Сука. У мене, блядь, стільки років стажу. З'їбись.
Де ця хуйня? Вот. Тільки не телепортируйся. Тільки не телепортуйся. Не телепортуйся, будь ласка. Тохни, тварь, по-бистрому, ну будь ласка. Все, супер. Тепер йдемо туди, підбираємо той, блядь, кріоболт, нахуй пошла. Стара пизда. Так. Здається, тут. Підійди в центр. Давай, гори, тварь. <laughs> Згоріла.
Кто ты такой?
Что ты еще можешь?
Мира
Она должна быть в безопасности. Я защищу Лили от любого, кто хочет ее забрать.
защитила. Теодор мертв. Пойдем домой.
Нет!
Сила ядра моя.
Лили в безопасности.
Где она? Давай уйдем отсюда вместе. Мира?
Мира!
Мира.
Так, нам потрібно. Чорт візьми, що це від... Так, блять. Я от навіть не знаю, що сказати. Міра — це зараз наш друг. Хоча ні, скоріше враг зараз. Але, блять, враг на півставки.
О боже. Камня на камне не осталось. Что ж ты хочешь сделать, Мира?
Глава п'ятнадцять. Чорт візьми, це страшно. Що ті міру? І де це я? Мені би знайти зеркальце і зберегтися від Аліве. Це якось небезпечно. Серія підійшла до свого кінця. Я мовив тут таку хуйню, яка навіть нікому й не снилась. Але весело, і серія вийшла досить епічною, яка заслуговує стовідсоткової підписки та вашого лайка, і навіть коментаря. Напишіть в коментарях, який вам найбільше сподобався, чи здивував момент, чи просто, блядь, їбать довбойоб, ну це легендарно. Ні, не легендарно. Ну, напишіть в коментарях, який момент вам найбільше сподобався, чи з якого ви крінжанули. Таких моментів в цій серії було досить багато на півгодини. Да. Момент. Тому дякую за перегляд цього відео та зустрінемось в наступній серії. До зустрічі!